Танечка, привіт! По-перше, я наношу свою гідрофільну олійку, перший етап очищення. Наступним етапом буде в нас очищувальна пінка киснева на зволоження від Yves Rocher. Третім етапом я обов'язково наношу собі зволожувальний крем, оскільки в таку пору року в мене дуже суха шкіра, дуже гарно крем поглинає у шкіру і зволожує. <laughs> Ну що, погнали наносити BB-крем від бренду Missha. Мій найулюбленіший, світлого відтіночку, дуже гарно сідає на шкіру, не жовтить. Погнали! Так набагато краще, мені подобається. І тепер я наношу пудрочку Попа від італійського бренду. Я не люблю, коли в мене шкіра блистить, тому трошечки припудрю своє обличчя. І така квіткова дівчинка, як я, полюбляю рум'яна. Там є в мене і рум'яна, і контур, і хайлайтер від бренду Rimmel. Тепер трошечки контур додамо, щоб підкреслити свої скули. Отако, отако, о, нормально. Ну, трошечки розправлю свої брівки. У мене вони свої, натуральні, нічого не крашу, тому я просто їх трошечки розчісую. І мені цього достатньо. Ну, тепер туш. <laughs> Maybelline у мене. Війки в мене теж самі по собі довгенькі, чорненькі, тому я просто підкрашу їх кожен день. Не знаю, що це за бренд, мені подарували ці тіні, трошечки наношу собі ось такого кольору тіней зверху, але це не кожен день я роблю. Бо за цілий день при нашому освітленні тіні вони псуються на обличчі, і я не наношу на роботі. Але інколи, коли є настрій, я собі трошечки можу так підкреслити. Ну і знизу. Ну, а тепер губки. Спочатку зволожую їх бальзамчиком. Помадою я не користуюся, і наношу просто від бренду Буржуй олівчик. Все. Ось така краса в мене вийшла. Дуже гарно. Така причосочка. Зашибісь. <laughs>